Так, зарядився наш дозиметр. От, світиться зеленим. Тут батарея і зверху. Так, дивимося, що у нас вийшло по зарядці цього разу. От. Ну, ще йде мікрозарядка. Півтора ампера ємність батареї вийшло. Заряджався він п'ять годин. Приблизно п'ять годин. Ось так. вісім ватт. От, перевіряємо. Так, повна батарея. От, вмикаю його. Ну, поки під'єднаний кабель не вмикається. Бачите, зараз від'єднаю. Оп. Перемикається. І зарядка на акум пішла. Вже нуль сімнадцять, нуль вісімнадцять. Ну, то зарядимо ще до кінця. І подивимось. Повна ємність. Ось так.